В парламенте ведь тоже кипели нешуточные страсти, когда принимали этот документ и согласовывали те цифры, по которым будет жить страна в следующем году. Ну, почти как на суде по Корбану. Интересно, что две фракции коалиции за бюджет не голосовали. Это «Батькивщина» и «Самопомощь». Причем фракция Юлии Тимошенко не дала за бюджет ни одного голоса. Да и вообще, если бы решение зависело только от одной нынешней коалиции, страна до сих пор оставалась бы без бюджета. Ведь в ночь на пятницу удалось собрать только 193 голоса «за» от этих фракций. А необходимые 226 голосов за бюджет добирали. Добирали в других фракциях и группах. И радикалы помогли, и группа Возрождения, и внефракционные депутаты. Как все это объясняют в самой «Батькивщине» и как такое голосование отразится на будущем коалиции, вот давайте у самой Юлии Тимошенко и узнаем, она с нами на связи. Юлия Владимировна, вечер добрый. Ну а как вы оцениваете вот весь этот бюджет? Вот с Игорем Кононенко мы говорили до вас, он сказал нам, что это бюджет развития. Вы с такой оценкой согласны?
Бюджет на 2016 рік, який прийнятий в останній четвер вночі до 5 години ранку, може мати дуже багато характеристик. Але в першу чергу це бюджет продовження хаосу, продовження корупції, а по великому рахунку це бюджет стагнації української нації. Але це ще і бюджет створення нової провладної коаліції в парламенті, яка по факту створена під час голосування за бюджет, яка включає Народний фронт, фракцію прем'єр-міністра, включає фракцію блока Петра Порошенка, а також велику кількість депутатів колишньої партії регіонів. Це така собі нова широка коаліція де-факто. Тому що де-факто стара коаліція, яка передбачала демократичні цінності, правильні процедури, дотримання коаліційної угоди, вона практично була зруйнована урядом і провладними фракціями. Якщо характеризувати цей бюджет, то перш за все треба сказати, що це бюджет, який буде продовжувати знижувати темпи економічного зростання. Тобто, по суті, буде економічна подальша руйнація держави. Тому що при тому незростанні валового внутрішнього продукту покладений новий податковий тягар на малий і середній бізнес. Все, що стосується, наприклад, малих підприємств, які працювали за спрощеною системою оподаткування, збільшили податки, збільшили навантаження. Для всіх малих фермерських господарств, які реально тримали продовольчу безпеку країни, Для них майже подвоїли фіксований податок на землю. А крім того, забрали у них податкові пільги по податку на додану вартість. Тобто економіку продовжують далі вбивати. А якщо економіка не буде зростати, то це ж очевидно, що ми не зможемо здійснювати і соціальні платежі. І що ще показово? Це ще бюджет на майбутній рік, який практично фіксує ту корупцію, в тому числі на основі бюджету, яка була в усі попередні роки. Це дуже прикро, тому що коли обкладають пенсії податками, в той час, коли забирають вже останні копійки через податки з людей, а в цей час залишати корумпованим бюджет – це просто аморально. І в останні хвилини не в залі Верховної Ради дискутували про бюджет, не публічно приймали якісь рішення, які цей бюджет міняють, а в кулуарах, в тіньовому режимі домовилися, вірніше змовилися всі клани, що продовжує існувати тіньова система відшкодування податку на додану вартість, а це найбільша корупція в бюджеті України. Це означає, що прозору систему відшкодування ПДВ в автоматичному режимі, яку вибороли депутати «Батьківщини», «Самопомощі», безумовно, зруйнували тим, що зберігли стару систему і про це домовилися. За такий бюджет не можна було голосувати. І я дуже радію з того, що «Батьківщина» в повному складі не голосувала за цей бюджет, тому що це треба було стати спільниками корупції, що «Самопоміч» майже в повному складі також не проголосувала за цей бюджет. І інші депутати, які сповідують все-таки моральні цінності, вони також не голосували за цей бюджет. Парламент розділився на тих, хто живе по-старому, і тих, хто готовий реально модернізовувати і міняти країну. І такий водорозділ був дуже очевидний.
Подробности недели, прямой эфир о бюджете мы говорим с Юлией Тимошенко. Но вот пока шел сюжет, я еще раз взял тот документ, который роздали в руки депутатам. Мы его прямо из сессионного зала, напомню, получили. Пролистал. На самом деле не специалисту понять, что в нем написано, очень-очень сложно. Но вот давайте Юлию Тимошенко сейчас расспросим. Пані Юлія, ви бачили сюжет, люди бояться, що поріжуть соціальні гарантії, поріжуть соціальні виплати. Нам з бюджету, ну як журналістам, зрозуміти складно, ну ви ж фахівець. Ви можете сказати, дійсно поріжуть соціальні гарантії, дійсно менше людям платити будуть?
Знаєте, у мене якраз є аналітика в руках, яка говорить про те, що практично скасовані де-факто 32 соціальних законопроекта, які діяли в попередні роки. Вони стосуються самотніх мам, діточок з інвалідністю, дітей-сиріт, їх навіть всіх позбавили якоїсь підтримки держави. Наприклад, це стосується чорнобильців, афганців, це стосується навіть ті, хто сьогодні захищає країну в АТО. Яку треба мати мораль, Щоб для тих, хто сьогодні б'ється за Україну на війні, щоб примусити їх фінансувати за рахунок роботодавців з тих робочих місць, з яких вони пішли на фронт. Не держава буде платити їм гроші, а будуть роботодавці платити за те, що вони воюють за державу. Я не знаю, де ця мораль і де ця совість. 32 законопроекти, закони, верніше, які скасовані цим бюджетом. І тут багато чого. Наприклад, з дітей перших четвертих класів зняли доплату за сніданки. Ви знаєте, як сьогодні живуть люди? Ви знаєте, що люди бідують так, що їм нема за що іноді їжу купити. І от в такій ситуації у дітей забирають останнє. Наприклад, позбавили права без конкурсу поступати на вищі учбові заклади дітей-сиріт, які талановиті, які добре закінчили загальноосвітні школи, дітей-інвалідів і так далі. Позбавили, наприклад, права проїжджати в міському транспорті безкоштовно, в тому числі інвалідів війни. Це ті, хто зараз залишився без рук, без ніг, скалічені, практично зруйноване здоров'я, і навіть у них забрали право безкоштовного проїзду. Забрали всі пільги з родин Небесної Сотні. Я не знаю, цей уряд перейшов всі межі моралі. Ви знаєте, що офіційна цифра інфляції, зростання цін на все в 2015 році складає 45,5%. Це означає, що навіть офіційна статистика показала 45% інфляції. Вони в цьому році не індексували на інфляцію ні пенсії, ні заробітні плати. В наступному році вони заклали всього 4,1%, при тому, що інфляція 45%. Де совість і де виконання Конституції України і законів України? Ми не можемо бути співучасниками цього, по суті, справи злочину, коли гроші переписуються на корупційні схеми, а в той же час у людей забирають останнє. Але що було зроблено? Знову корумпували мажоритарних депутатів. Їм ходили і по залу пропонували від 10 і більше мільйонів гривень на кожен округ депутата, який проголосує. Нашим депутатам-мажоритарникам це пропонували. Пропонували по 10 мільйонів гривень за те, що вони проголосують за бюджет. Такого корумпованого хамства замість бюджетного процесу я просто не пам'ятаю.
Ну, чекайте, кажуть же, що можна в цей бюджет, ну, вже у січні внести зміни. Ну, наприклад, там погодити їх з МВФ. Ось ваш прогноз. Тобто всі ці помилки в бюджеті, ті всі помилки, про які ви кажете, про які люди кажуть, їх вдасться виправити, наприклад, у першому кварталі?
Ті, хто цей бюджет розробив і прийняв, вони тепер прикриваються, знаєте, такими фіговими листами і говорять, та ми тут внесемо зміни, ми тут внесемо зміни. Дорогі друзі, якщо у уряду країни і у тієї більшості корумпованої в парламенті, яка фактично склалась під час голосування за бюджет, якщо у них не було бачення, як стратегічно розвивати країну, якщо у них не було совісті цей бюджет не робити корумпованим, то які зміни до бюджету ці люди можуть внести? Я вважаю, що цей формат уряду і цей формат тієї такої явочним чином сформованої більшості перед голосуванням цього бюджету і під час голосування, він себе вичерпав. Це люди, політики, які практично себе дискредитували, і їм треба йти. Якщо не міняється соціальна політика, не міняється політика підтримки економіки України, якщо не міняється тарифна політика, якщо немає жодного елементу в цьому бюджеті підтримки підприємців, розвитку нашої держави, підтримки і фінансування ключових інфраструктурних проєктів, навіщо потрібен такий уряд, навіщо потрібен такий парламент і навіщо потрібен такий абсолютно спотворений бюджет? І крім того, вони говорять, якщо цей бюджет би не був прийнятий, то була би катастрофа, падіння курсу гривні до 100, руйнація країни, руйнація всього на світі. Це абсолютна істерія, яка прикриває нездатність цього уряду і новосформованої більшості в парламенті практично формувати правильну політику.
Я вам дякую за відверту розмову. Бюджет – главная тема этой недели.